Так, що там у Роблоксі? Твориться. Опа. Нефтяк, обнова. Опа. Так. Ранкет. Нуб, next. Так. А ну підемо до цих челиків. О, йо, а це що? О, my God. Це що за побіг? Йо-майо! Йо-майо, йо-йо-йо. Ви мене забули! Ой, я не туди побіг. Куда що це за швидкість? Йо-майо. Куда ми так летимо? Пацани, скажіть, що ми тут робимо? Ого. Так, ми походимо це. О, ми знову в дорсі просто. А, треба одне одного повалити. Ой, важко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що скажу, прикольна гра. Похилка. Добре. Газова кімната. Я тільки можу щось взяти? Йой, блін. Так. А, сюди я можу залізти сховатись. Так, а ну ходіть сюди. Я поняв суть гри походу. О, оце прикольно. Я можу шифтувати сидя. Це вже якась відсилка йде на оцей. Що там теж ми бігали. І получали ачівку колаба. Опа! Йой! Капець жорстко. Так. А яка суть гри, я не розумію. Мінус один, я так розумію. Когось був хрест? Я сховався, все, я встиг. А, блін, він може назад повертатися. А, він не повернувся, добре. Так, сюди, сюди. Не, не сюди. Куди нам?
Я не розумію, тут одночасно монстри нападають, і ми за одне одним б'ємось. Ага, я встиг, мене не поведеш. Ой, блін, не туди. Туди. Йой. Бляха-муха. Куда, куда мені? О, блін, жесть. То таке перше квітневе обновлення. Чуєте, а куди далі? Це вже занадто перемішане. Я не встигаю роздуплитися, в якому ми. Йо-майо. Ой-ой-ой. Де ми? Гліч, йо-майо, паразит. Так. А далі. Я не розумію, яка наша ціль пройти 100 дверей чи що? Чи це одне одного повбивати? Так. Ні-ні-ні-ні, відійди від мене. Скотиняка ти така. Йо, нє, нє. Ой-ой. Ой. Оце я встиг. Що то було? Так, я можу взяти це. А ну ходи сюди, ти вбив того. О. От. Тільки шифтувати можна. Йой! Йой! Нє! Вашу мене зараз кончить, що? Встиг! Ой-ой, це везіння. Дред? О, це стала фігура. Я ж всі дверку запам'ятав. Блін. Блін, що? Нічого не поняв, ну дуже прикольно. Мавч текст.
А, типа нікого не. Ладно, ще раз. Так, починаємо заново. 3, 2, 1. Старт. О, ми вже сходів починаємо. О! Не, ну тупо топчик. Ой. Ой, куди я полетів? Я не туди полетів. Ой. Ой-ой-ой. Ой, ё-моё. Хто мене штовхнув? Яка залаза? Блін. Шпотають мене. Ти подивись на них. Не, можна тако шифтувати. <laughs> Полетів він кльово. А, тільки нема нічого. Ой, зараз буде бліц. Ай, лети швидко. Йой. Ной! Нащо мене? Що іменно мене? Буде добре, якщо я вас теж тако буду. Йой, блін, десь очі, я їх не бачу. Хілка. Йой, блін, що ви тут спати полягли, пацани? Це геть не по-дитячому. Ой, блін. Оцем придави тебе їх. Оп. <laughs> Придавив реально. Кавак. Йой! Бле. І іменно я попався на оцю. На оцей прикольчик. З коробкою в шафу. А не коробку викинув. А чемоданчики чого не можна ці підобо? Ой-ой-ой, був би полетів. Ха-ха-ха, лошагав. По мене є Skeleton Key. Мені треба іменно тої кімнати, щоб відкрити. Так, один влетів вже. В Монако. Забулили. Ні. А, він урон наносить, понятно. Він повністю не вбиває. Папу. На. На. Ой-ой-ой-ой. Ой, блин. Що? Жесть. Опа, а прикольний спектатор.
Так. Я ставлю на оцього. <coughs> Де ви таке У. Давай коробками його і все, і ти виграєш. Ага, в них обох однаково. Ну, ну, ну. Блін. О, молодець. Давай, давай, я на тебе поставив один лайк. Ні-ні-ні-ні. Біжи, біжи. Ухиляйся, молоде. Ні, ну це жесть. Оця обнова. Як її пройти вообще? Я думав, буде якесь похоже, а не битися. О, коробка. Цікаво. О, піджидає. А то його піджидає. Збилась якось два ждуни. Один з коробку, один з чемодану. Йой. Когось попав ще ж таки. Крізь текстури його. Моя шафа. Ви собі не купили. Когось я довів критичний стан. А, воно шафу не бере. Молодець, відкрив. Ой, йо-моє. Що ти кидається? Я що, тебе кидав? Та не важно. Сюди прийшла моя кімната. Я встиг. Все, я тепер професіонал. Мені спочатку треба було роздуплитись.
Так, що тут є? Опа, мені перший раз попадається ця кімната. І то шкода, що не в шахтах. Блін. Ага. Отак. Ага. Блін. Блін. Ну що скажу, от така обнова Дорсу. 5 із 10. Мені щось не дуже зайшло, але нормально. Може, навіть 6 поставлю. Ну, колись було ліпше. Колись був супер hard mode, цікавий супер Roblox. Усі думають, що буде в замайні обнова, ну така не було. Вони об'єднали тупо ці три. Все, дякую за цей перегляд, всім останності і всім пока-пока.